Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Е, маємо для вас ось таку круту, чудову новинку, яка заїхала до нас на майданчик. Це Volkswagen Passat Alltrack в мега крутій комплектації, хайлайновській, на дуже-дуже класній комплектації. Зараз я вам пробіжусь, покажу по ній. Е, чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. У вас буде по техпаспорті двадцять перший рік, не двадцятий, друзі, двадцять перший рік чистий в техпаспорті з дволітровим дизельним двигуном потужністю, е, сто сорок сім кіловат на двісті, по-моєму, чотири кінських сили на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один, семиступочка, мокра, класна, надійна коробочка. Отже, цей автомобіль ми купили, е, в Європі, а, в Європі, а саме в Німеччині. Це німець з Німеччини, він пригнаний в ідеальнішому класному стані, ідеальний стан. Е, зараз ви побачите самі чого. От, е, ідеальний стан, максимально класні комплектації. Зараз пробіжимося по ній. От, і що? І саме головне, що в даного автомобіля всього-навсього сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівочка заїжджала та все вчасно та гарно по регламенту в ній обслуговувалась. То прям ідеальна, от прям ідеальна автівочка. От, е, сто тридцять тисяч пробігу, по ВІН-коду воно проби-, пробивається по офіційному дилеру без проблем. Можемо, кому треба, надати цю історію по цій автівочці. Отже, біжимо зараз по комплектації, е, робимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу, в якому він ідеальному стані. Отже, комплектація, що в нас сюди входить? Ех, так, оптика. Оптика максимальна, ай кю Light, матрична з функцією вирізання автомобіля з потоку. Максимально класна, класна оптика в даному автомобілі. Далі біжимо. Диски олтраковські оригінальні дев'ятнадцятого розміру, двокольорові, на хорошій пірелівській гумі, гумі. От, гума тут як нова встановлена в цьому автомобілі, Pirelli гума, е, розміром у нас двісті сорок п'ять на сорок, дев'ятнадцятим розміром. Ну, дуже круті катки. Мені в Alltrack це саме топові диски, які можуть бути йти по комплектації. Далі, колір. Колір це не чорний, друзі, це колір такий сіренький, хто, е, слідкує, хто знає, е, фольксвагеновські краски, е, кольори, то оце у нас такий колір сіренький, бачите. Е, на сонці він ще більш себе проявляє до сірого цей автомобіль. Зараз, коли сонця немає, то більш до чорного, але дуже класний колір, мені він подобається мега круто. Так, далі по комплектації безключовий, звичайно, безключовий комфортний вхід є в автомобіля. І по салончику, гляньте, який крутий салон. Ну, повірте мені, е, такий колір салона не може брати там проста людина, там, яка, е, за машиною не дивиться. Це якийсь, мабуть, педант купляв цю машину, попередній власник їздив, який мега класно дивився за цією, за цією автівочкою, того що вона ідеально класна, чистенька, без ніяких пошкоджень, протертості і так далі. Далі, по комплектації біжимо. Е, сидіння в нас шкіряні повністю, на електриці, з пам'яттю і з масажем, друзі. Сидіння в нас на масажі. От, сідаємо в автівку і далі. Зараз я вам запускається кнопочкою, запустили.
І маємо цифрову панельку приладів перед вами встановлена, шкіряне мультикермо у нас, дуже круте кермо в ідеальнішому стані. Далі маємо, що повний тут електропакет, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал. От, гляньте, як все класно поєднано. Тут такі, тут така сіренька, е, сірий, такий, типу, м'який пластик, тут таке е, глянцеве дерево, типу під дерево, тут підсвіточка амбієнс у нас іде. Ось, ось тут підсвіточка амбієнс, попереду йде, ось тут підсвіточка амбієнс, бо дуже рідко, друзі, є по боках підсвіточки, а спереду немає. Так що тут ще є спереду підсвіточка амбієнс, ось тут воно, вон, бачите, горить, бачите, така полосочка, тут є підсвіточка амбієнс, шкіра, ось тут все таке, типу, молочне, білого кольору, ну дуже гарненько все дивиться. Далі маємо проекцію на лобове скло, друзі, є проекція. Потім максимальна магнітолка Discovery Pro, вона сенсорна повністю вся йде на українській мові заводській, тобто, тобто по заводу була українська мова, з Android Auto, Apple CarPlay є, навігація є в цій магнітолці, ну повністю вся максимальна магнітолка, що тільки може бути, все тут є присутня, присутнє в цьому е, варіанті. Так, далі, що вам хочу показати ще. Е, так, ну, вам покажу там навігацію. Сюди можете собі вивести навігацію, якщо для зручності можна сюди вивести навігацію. Ось так вам, оп, і у вас буде тут навігація, це як ви вже собі захочете. Е, далі біжимо. Е, кондиціювання. В автомобілі маємо ми трьохзонний клімат-контроль іде з функцією очищення повітря. Е, от, три зони також максимум іде. Потім маємо ще в автомобілі асистенти допомоги водію, це саме важна штука. І гляньте, хто розбирається, він побачить зразу, що тут максимальніші всі асистенти допомоги водію в цьому автомобілі. Тобто, що сюди входить? Е, адаптивний круїз-контроль є, звичайно, е, потім є front assist, є е, розпізнавання втоми, розпізнавання дорожніх знаків від автомобіля, е, lane assist є, є в нас side assist, ось бачите, мертві зони в дзеркалах. Ну, типу, максимум всіх асистентів допомоги водію, всі є присутні в цій автівці. Або ось тут можна собі нажати е, збоку, да, ось тут, і так само вам вибивають, бачите, Lane Assist асистент, Side Assist, виїзд з міської парковки і Front Assist. Тобто більше вже асистентів бути не може, тут вже максимум є цих асистентів. Далі, окрему увагу заслуговує акустика в даному автомобілі, як ви вже побачили, Harman Kardon стоїть акустика, раніше було Dynaudio, зараз Harman Kardon. Ви собі заходите, так, заходите сюди в магнітолку і ви собі вибираєте різні типи звучання по еквалайзеру е, цієї музики Harman Kardon. Ну, як на мене, друзі, дуже крута комплектація, дуже рідко попадається такий автомобіль в такій комплектації. Далі до чого? Підігрів, звичайно, сидінь у нас є, підігрів керма є, тут дублювання двозонним клімат-контролем, під це вже все повністю сенсорне йде ось тут. Так що, ну, дуже зручно собі користуватися таким, як кажуть, варіантом. Далі бездротова зарядочка в нас є.
Type-C зарядка є, і біжимо сюди. Сама парковка у нас є, машинка сама паркується. Камери триста шістдесят, друзі, є, не задня, лише камери триста шістдесят, парктронічки триста шістдесят, е, старт-стоп, е, мод зміна руху режиму їзди тут є, і саме головне є підсі-, підвісочка ді сі сі тут встановлена в даному автомобілі. Ну, блін, жирок. Хто шукає для себе, це топ. Е, електроручник є, автохолд є у нас. Е, зараз гляну, чи подвійний склопакет. Да, подвійний склопакет встановлений в даному автомобілі. Ну, ну, воно не фокусується, ну, друзі, подвійний склопакет встановлений в даному автомобілі, так як, так що, як на мене, це просто розрив голови з такої комплектації в... Мабуть, не вистачає тільки панорами, бо стеля у нас біла, панорами немає. Це, мабуть, одного, що не вистачає до топової комплектації. Скільки ми не торгуємо, скільки ми не займаємося цими Passat Alltrack, хто знає, то може на одній руці можна перерахувати, що в такій комплектації до нас заїжджали, е, ці автомобілі. Так, є. Е, далі, позаду, що ми маємо, так само підсвіточка амбієнт ззаду йде, і оця сіточка, ну дуже зручна така штука, від сонця вона найкраще захищає, ні одне тонування так не захистить від сонця, як оця сіточка. Дуже зручна опція. Підігріви заднього ряду є, бачите. От, підігріви заднього ряду, т-, керування третім кліматом, отже, підсвіточка амбієнт себе проявила. До речі, підсвіточка, яка може змінювати кольори. Не просто одним кольором горить, а можна міняти кольори. Задні вікна притоновані у нас по заводу, електрокришечка багажника у нас іде. От, електрокришка багажника, шторка в нас є, фаркопа немає. От. Підлога, це, до речі, мега зручна підлога, да, що ви собі е, можете поставити речі якісь сюди і собі засунути їх туди так, оп, далі. Засунули, і ось тут є сабвуфер, компресор клей і аптечка, і, коротше, все решта, що треба. Щось тут ще щось є. Коротше, все по комплекті, жилетки якісь там є, менше з тим. Так що, друзі, ось така у нас комплектація є в цього пасатіка. От прям ти дивишся на нього, і він ідеальний, він без ніяких моментів, без подряпин, без вмятин, без протертостей. Е, мінімальна по передній частині, мінімальна кількість сколиків. Ну там даже, якщо придивитись, можна знайти там, там до десяти, до десяти там сколиків, якихось там оптика е, класна, бампер без пошкоджень. Ну, друзі, реально хороша машинка, хто для себе, я б рекомендував би, до речі, лобове скло антиблікове йде з камерою, з камерою асистентів. Так що ось такий ми варіант маємо для вас. Далі швиденько міряємо замір лакофарбового покриття. От. Ліва сторона сто двадцять вісім, Ну, сфокусувалося. сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять п'ять, крило заднє сто двадцять шість, поверху крило сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто тридцять, сто тридцять сім, сто двадцять один, сто двадцять один, сто два, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять, сто тридцять шість і капот у нас сто тридцять шість, сто двадцять, сто тридцять. Гляньте, коли антиблік відбуває. Ну, на камері може не видно, ну, блін, дуже класне скло. Воно не дешевеньке, сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять. Так що, друзі, ось такий варіантик, повністю весь цілий, без моментів. Ну, типу, хто купляв на автівки, той все собі знає. От, і по стану. Швиденько там ще отак по кругу вам пробіжуся, покажу бампери, до речі, не знімались, не малювалися. По цій машинці все на місці, все по заводу. Притертості і м'ятин, подряпин чи пошкоджень ось цього пластика. Дуже часто пошкоджується ось такий пластик, е, також немає. Це весь пластик, ну, в ідеалі, ну прям все гарненько. Задній бампер затягнутий бронеплівочкою, тут де погру-, зона погрузки. Е, бачите, людина вже наперед собі це там в Німеччині затягнула бронеплівкою, щоб він не пошкодився. Ну, е, повірте мені, хто купляє ось такі автівки з салону з е, біленьким салоном, цим таким бежевим, це люди такі, які прям дивляться за кожною дрібничкою. Так що ця машинка не є виключенням. От, е, позовні я вам пройшовся, лобове скло в нормі, без тріщин, без подряпин, без, без подряпин, без тріщин, без сколиків, без нічого. Ну і по салону, можливо, ви вже це вже бачили. Ще раз так швиденько по салончику пробіжуся. Е, бежевий салон, і тут всі моменти зразу проявляються, то, друзі, повірте мені, він тут ідеальний, без ніяких абсолютно моментів. Підлокітника, ППшечка. От. Гляньте, як проявила підсвіточка амбієнсу, що себе. Ну, все чистенько, гарно, автомобілі не палили, ніяких пошкоджень, порватостей, там щось пом'ялось, порвалось, придертось, поламалось, по салону немає. Все працює, все в ідеалі. Я ж кажу, ось тут якраз є ось така, бачите, на задньому ряді ось така подряпинка по шкірі. Типу. А так все, як на мене, абсолютно ідеально. Ну, дуже гарна автівка, мені подобається, для е, очей приємно. От, багажник зараз ще вам відкрию, покажу. Так що, хто шукає для себе класний Volkswagen Passat Alltrack, друзі, це саме той варіант, повірте мені.
От, саме той варіант, який би був би вам крутим. Того що, ну, я сам сужу по собі, сам знаю, і сам знаю, що ми продаємо, які машини можна купити, і де їх можна купити. І повірте мені, сказали б ще, привези ще одну таку машину під замовлення комусь. Я не привезу, того що її нереально знайти такий автомобіль на такій комплектації. Можна знайти, але там ціна питання буде сорок тисяч доларів за такий автомобіль. Того що е, в Німеччині ось такі автівки продаються орієнтовно там двадцять сім двадцять вісім тисяч євро лише там в Німеччині, плюс доставки, розмитнення і так далі. І виходить, що такі автівки під сорок тисяч виходять. А ця буде значно мати дешевшу ціну, і вона вже є на майданчику, де ви можете приїхати, подивитися, зробити тест-драйв, покататись на автомобілі. Ми зі своєї сторони дамо максимум інформації, тобто і історію від дилера, історію покупки можемо вам дати цього автомобіля, де ми купували, там в якому стані, з яким пробігом. Е, можемо вам поїхати до офіційного дилера, можемо поїхати там на діагностики. Коротше, все зі своєї сторони вам надамо, щоб ви дійсно розуміли, що ця автівка вартує вашої уваги. Так що, друзі, ось така ситуація з цим пасатиком. Будемо завершувати. Якщо у вас якісь є питання по цьому автомобілі, щось вам не зняв, не показав, набирайте, дзвоніть, пишіть, дорозкажу вам, допокажу, щоб ви дійсно переконали, що автівка крута. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам цю автівочку також доставити вам під двері. Ми приїдемо, ви собі подивитеся, катнетеся, зробите тест-драйв і придбайте для себе неперевершений варіант і будете насолоджуватись, повірте, цією автівкою. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.